Створення маршруту за допомогою Garmin Connect. Нажимаємо ось внизу тут більше, тренування, планування, курси. Потім нажимаємо плюсик, вид активності і нажимаємо користувач. Відкривається карта, видно теплові маршрути. Вибираємо точку старту в будь-якому місці. Наприклад, буде ось тут. Наступну точку можна збільшити. Якщо лінія світла, маршрут менш популярний, якщо більш темна, більш популярний. Так. Наприклад, сюди. Так, маршрут є. Можна змінити назву, конфіденційність і калькулятор темпу тут є. Так, зберігаємо. Можна конфіденційність змінити. Щоб передати на годинник, нажимаємо значок у виді телефону. Вибираємо годинник. Все, маршрут на годиннику. Як знайти маршрут на годиннику? Вибираємо активність. Потім нажимаємо кнопку меню, вибираємо навігацію, записи для змагання, і тут всі маршрути збережені. Вибираємо любий запис, запис змаганням. Все, маршрут завантажено. Все, маршрут показує, рухаємося до е, точки старту і проходимо маршрут.